27 лютого був вже у військкоматі, 28-го я був у нашій танковій частині, 17-й танковій окремій бригаді. І провів я близько місяця у розташуванні нашої частини, а потім вирушив на позиції до СМТ Новотошківське. Там я провів 2 тижні, ну, як це кажуть, на нулі, і там же я отримав поранення. Але вже вдома мені допомогла родина, допомогли люди, котрі затягнули мене у спорт. Я почав займатися і зрозумів, що реабілітація в першу чергу має бути психологічна, не фізична. Здавалося б, спорт – це про заняття, про фізичну активність, але для мене насправді це стало порятунком саме у психологічному плані, у соціальному. Я був дуже сильно замкнувся в собі, і саме спорт допоміг мені почати знову розмовляти з людьми, знаходити собі друзів. І так я зміг знову реабілітуватися. Я займаюся всього 9 місяців, причому спортом, тими видами, котрими я займаюся, я почав займатися лише після поранення. Про паверліфтинг, я чув, але ніколи не займався. Щоб ви розуміли, до поранення я взагалі не плавав, а зараз в басейні впевнено долаю 50 метрів вже не просто так, вже на швидкість. Ці змагання більше не стільки про спорт, скільки про реабілітацію, скільки про дух, про те, що ти можеш показати у майбутньому. Тобто це можливість показати свій потенціал та дати хлопцям зрозуміти, що навіть якщо ти зараз нічого не вмієш, у тебе може бути все у майбутньому.
Ну, у мене однокласник виступав Invictus Games в прошлому році на іграх. Він мене звав, завжди дзвонив, ми з ним спілкуємося, в принципі, все життя, ще там з першого класу. Ну, я йому завжди відповідав, ще поки не можу, поки не можу, нога. І вже восени я вже почав в зал трошки сюди ходити, почав плавати і зрозумів, що вже можна себе спробувати, в принципі, в адаптивних видах спорту. Потім змагання, на змаганнях вдалося взяти якісь медалі. Ну і потім запросили вже нас сюди в збірну, потрапив в збірну.
Ну, для мене це дуже велика мотивація, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму, всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі патріоти. Я максимально хочу себе показати, максимальний результат. Хочеться завоювати медалі, щоб це все було недаремно. Ну і хочеться представити Україну ще раз, показати світу, що війна йде, війна дуже жорстка. Представити себе, ну, у нас, знаєте, як 50% це спортивний фактор, що ми їдемо, то 50% це щоб знову, щоб за Україну просто не мовчали. В Штатах, може, буде, я думаю, можливість там і журналісти казати і казати, що нам потрібна і зброя, і ППО, і все.